З початком вересня в усіх школах нашого міста відбулось свято першого дзвоника. Розпочали новий навчальний рік традиційно з урочистої лінійки.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічає школярів своїх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україно, нас вітає всіх із святом знань.
З початком нового навчального року школярів та їх батьків привітала очільник міста Олена Жадько. В цей урочистий день міський голова відвідала не один навчальний заклад, а разом з депутатами міської ради вона привітала учнів, батьків та вчителів шкіл номер два, дев'ять, одинадцять та дванадцять.
Це найщасливіший день у житті батьків, тому що вони знають, що їхні діти будуть доглянуті і навчені. Це найвідповідальніший день у житті вчителів. Для них починається новий навчальний рік. Але для дітей це найщасливіший день, тому що вони зустріли і своїх друзів, і своїх вчителів, і знають, що тепер вони отримали, отримають нові знання. Для вас сьогодні широко відкриваються шкільні двері. І ці двері оновлені. І ви бачите, що завдяки прагматичній діяльності Дніпропетровської обласної ради і Дніпропетровської обласної адміністрації ми отримали вісім мільйонів вісімсот тисяч для ремонту вашої школи. І це знаменно, тому що саме дві тисячі шістнадцятий рік об'явлений роком англійської мови в Україні. Ми кроками повільними, але крокуємо до Європи.
Зі словами привітання від голови Дніпропетровської облради Гліба Пригунова під час урочистості до присутніх звернулась депутат Марганецької міської ради, голова комісії з питань освіти, культури, спорту та молодіжної політики Яна Матвієва. Цей день завжди найбільш хвилюючий для першокласників, які з цікавістю та захопленням вперше переступають шкільний поріг. Тому із вітальним словом міський голова звернулась насамперед до них.
Особливий день сьогодні у першачків. Я вас вітаю, дорогі діти. Не бійтеся, в школі завжди гарно, якщо у вас налаштований дух на те, щоб отримати знання, подружитися і стати великими людьми. І я хочу ще вас привітати, що ваше життя буде трішки легшим. Міністерство для вас прийняло нові правила. Тепер у вас не буде домашки, тепер ваші батьки не будуть вас смикати за вуха, якщо ви щось не знаєте, тому що аж до третього класу вам не будуть ставити оцінки. Це не для того, щоб ви байдикували, це для того, щоб можна було розвивати у кожного з вас ті дари, які були вам надані Богом і природою, щоб не загубити жодного вашого таланту.
Також міський голова зауважила, що сьогодні учні одинадцятих класів прийшли на свято першого дзвоника востаннє, адже у наступному році вони вже навчатимуться у вузах та коледжах.
Я знаю і знає вся область, що в одинадцятій школі найвищі показники із З Н О. Це математика. Завдяки вам ми отримали статус одного з міст, у якого найвищий рівень показників з математики. Це заслуга ваших вчителів і ваших випускників. Кожен із медалістів, який претендував на золоту медаль і срібну медаль, підтримали свої статуси і підтвердили їх на З Н О. Зичу, щоб і цього року цей випуск для нас був таким же результативним. Я зичу вам дуже гарного настрою на сьогодні, запалу на весь рік, бажання вчитися і головне знати, що від того, як ви будете вчитися, залежить не тільки ваша доля, тому що, як говориться у українській приказці, знання за плечима не носити, знання вам допоможуть в житті. Будьте впевнені в цьому. Ані гроші, ані золото, ані коштовності, тільки знання і тільки ваші вміння. І від ваших знань, і від вашого стрімління до кращого залежить і доля нашого міста, і доля країни, і наша старість. Тому що якщо найуспішнішими будете ви, буде забезпечена і старість ваших батьків, і всіх людей, і життя яких буде залежати від вас. На вас покладається багато сподівань, тому що вам крокувати в новий світ, вам розбудовувати нову державу. І будьте впевнені, вірте, ми заслуговуємо на краще. Я хочу щиро подякувати Олександру Івановичу за його молодість душі, за його вимогливість до влади і за його стремління зробити кращі умови вашим дітям і за відповідальність, за те, що він знає в обличчя і по прізвищу кожну дитину, за те, що він відповідає за кожну долю учня, який вийшов за поріг цієї школи. І від того залежить і ваша доля. Щиро дякую, Олександр Іванович, і бажаю вам успішного нового року.
По закінченню урочистостей розпочався перший в цьому навчальному році урок, присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України. З тим, як відбувався він у ен ве ка ліцеї номер десять разом з міським головою ознайомилася і наша знімальна група.
Можна у вас послухати, як ви будете перший урок працювати? Можна? Ну тоді я з вами до вас приєднаюсь.
Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чудовою піснею і мудрими талановитими людьми. Ні? А які ви знаєте символи держави? О.
Герб, гімн і, і прапор. Молодці!
Дорога батьківщина, Україна моя, милий край, де полини та степи і моря, лине пісня в Карпати від південних морів, щоб була ти багата на дочок та синів.
В кожному класі від п'ятого до одинадцятого на педагогів дивились наповнені жагою до нових знань очі відпочилих та готових до нового навчального року дітей.
На небі сонця жовте коло, живи, дорослішай і вчись. А поруч з домом сад і школа. Дивись на квіти, на дерева, вивчай птахів, комах, тварин. Ти станеш кращим і, напевно, в життя підеш сміливо і певно. Та пам'ятай, ти не один. З тобою вся твоя родина, батьки, бабусі, вчителі, з тобою друзі, батьківщина. Тож уперед, мій друже, йди!